Даруй мир і перемогу для всіх нас. Господи Боже, благослови всіх тут присутніх, татку, любові, перемоги нашому народові, нашим воїнам, захисту і Божого благословення. Христос воскрес! Христос воскрес, дорогі! Всім щиро дякую, дорогі, за вашу підтримку.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягнята і на інші страви м'ясні, благослови їх і освяти їх, як благословив, і освятив єси агнця, що його. Владико, святий Отче, Вседержителю, правічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він усім, хто споживає його на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти усіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з ним зійшов, дає життя і спасіння світові, з тобою царює в єдності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимо.
Щодо того, якщо лишились запитання, чи треба ще українські церкви, треба. Треба більше. Багато більше треба. Десь там біля Таврії закінчується.